Можеш нам зробити мікроекскурсію по твоєму кабінету?
Ну, ясно, третя штурмова.
Да.
Третя штурмова. У нас має бути якийсь окремий.
Чому в тебе цей віжуал?
Вони мені передали. В нас має бути якийсь окремий епізод. Я, до речі, дуже хотів його зробити. В принципі, дякую вам. От тут можеш подивитися. Дивися, це десантники.
Угу.
І я не знаю, ти є другом ДШВ? Напевно, ні.
ДШВ ні.
От стань другом ДШВ, там щомісячний донат. Взагалі є проблема донатів. Знаєш, люди там спочатку донатили багато, зараз донатять менше.
Оце я знаю добре. Да.
Ми підтримуємо, ну, ДШВ. Я вважаю, хлопці всі, давай так, всі хлопці герої, десантники особливо молодці. Ось, то мені Фроляк подарували. Тут, бачите, я на білому коні з прапором ictv, да.
Олена?
Якісь там премії, ще там щось. То моя донька, вона мала. Ну, ясно, що доньки багато, ну, донька одна. І, до речі, дуже гарна книжка, типу, є, от, бачиш, там про торгівці правдою. Це про медіа нові в Америці. Про всі ці, вон вона лежить, про ті всі сайти, все, що пройшло на зміну Вашингтон Пост.
Де? Де не бачу. Оце?
То журналістика змінилася. Якщо раніше люди перевіряли, і були редактори, були люди з іменами, то зараз вже людей з іменами немає. От набір. Ти прочитав, де ти прочитав? Десь прочитав. Що прочитав? Ну, щось написали. Ну і ясно, що Папа Римський в Києві. Я вважаю, що одна з найвеличніших подій – це афіша. Це нічого особливого. Це я потягнув десь афішу. І зробив собі з неї картину. Вон Стекхем, до речі. Мені дуже подобається Стекхем. Ну, воно понятно, що він мені дуже подобається.
А чому?
Така людина діє. Ти дивився кіно з ним?
Звичайно.
Ну, по-перше, ти завжди знаєш, що він переможе. <laughs> Ну, по-друге, він лисий.
Я хотів сказати, але стримався.
Ось. <laughs> Ну і Брюс Вілліс там є так само, ну, так само офігітельний чувак.
Ну, тобто ти відчуваєш себе Стетхемом трішки.
Солідарний, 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 да.
Мені кажуть, що я схожий на Вуді Харрісона. Тому, в принципі, у нас сьогодні у влозі Стетхем і Харрісон.
Давай так, гарно, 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 гарно.